Ну і ну. Добрий вечір. Продовжуємо програму «BUGÜN». Сьогодні на каналі ATR в студії Луна Довгань. Як і обіцяли, в цій частині будемо говорити про залаштунки Євробачення. У нас в гостях начальник управління з питань туризму та промоції Київської міської державної адміністрації Антон Тараненко. Добрий вечір. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
От зараз якраз відбувається Євробачення в Києві, в Україні. Дуже цікаво, всі стежать. Сьогодні буде другий півфінал. Кажуть, що він буде ще яскравіший, ніж перший. Взагалі на нас ще очікує фінал. Тому нам цікаво, в яку суму, якщо ви вже можете це сказати, обійшлося Євробачення, принаймні столичному бюджету.
Можу сказати виключно по тих розрахунках та по тих, мабуть, траншах, да, якщо можна так назвати, які безпосередньо були направлені організатору Євробачення, тобто мовнику, суспільному компанії НСТУ. А ми в минулому році направили 50 мільйонів і в цьому році 150. Тобто загальний обсяг коштів, які були профінансовані з міського бюджету на організацію конкурсу, виключно на організаційну частину, це 200 мільйонів гривень.
Скажіть, це кошти платників податків, чи це разом з усіма цими грантами, допомогами і так далі?
Ні, це бюджет міста Києва, він формується в першу чергу з коштів платників податків, з наших з вами, в тому числі коштів, і, можливо, там якісь ще додаткові були надходження, але наскільки я знаю, що зараз місто ніяких там додаткових кредитів не бере, тому якихось залучень по цій статті в нас не було.
Угу.
Але я не фінансист, можу вам 100% коментувати. Знаю, що така сума. І безпосередньо самі департаменти і структури витрачали якісь кошти на свої поточні роботи в рамках своїх міських цільових програм, але це є не кошти під Євробачення, це кошти є на щоденну роботу або ті проекти, які були заплановані ще там в минулому році або позаминулому.
Тобто, коли люди обурюються, що занадто великі гонорари у співаків, тих, які відкривають Євробачення, тих, яких взагалі там співають, тобто вони справедливо кажуть, що це наші гроші, гроші платників податків.
Ну, дивіться,
Там мільйон гривень Джамалі, але потім як з'ясувалося, що це не зовсім їй, а це ще балету, шоу, ТС і так далі.
Так,
Але це теж гроші платників податків.
це і така ж історія, якщо я не помиляюся, з червоною доріжкою, теж там мільйон гривень не одному з ведучих, а на організацію.
Так. Ведучим.
Але я можу сказати, що безпосередньо місто Київ, воно не виділяло гроші, наприклад, на якийсь там гонорар того чи іншого артиста. Ми виділяли гроші на організацію самого конкурсу, а вже розподіляли ці гроші безпосередньо організатори. Яким саме чином вони вирішили їх витрачати і чому саме там мільйон гривень пішов на, як ви кажете, там гонорар, а інший мільйон на якусь організацію, це вже їх особиста справа. Наше завдання було надати їм кошти в тому обсязі, який ми заявили під час битви міст на заявці. І київський міський голова, безпосередньо місто Київ, свою обіцянку виконала. Щодо вже використання цих грошей, то, можливо, це вже є запитання, якщо воно є, до національної телерадіокомпанії, да, на той момент. Тому така історія. Але я знаю, що всі закупівлі вони проходили через Прозоро, і тому кожен зараз може не просто там почути якийсь пост у Фейсбуці, а зайти на Прозоро, на майданчик, на якому були закупівлі, і подивитися, на що саме витрачали. Наскільки я розумію, там же є документи, які безпосередньо дають можливість.
Ми зараз поговоримо ще про інші івенти, які є на Євробаченні.
Угу.
Зараз з нами на зв'язку івент-керівник Євробачення Кирило Воронін. Добрий вечір, пане Кириле. Дякуємо, що приєднались до нас. Ви нас чуєте? Кирило Воронін телефоном зараз з нами має бути на зв'язку. Івент-керівник Євробачення. Так. Значить, зараз відлагодимо зв'язок і ще раз повернемося до розмови з ним. Тому що цікаво, от хто розподіляв гроші, хто приймав рішення, хто мав виступати на початку, чому Монатік, чому Джамала так і так далі. Це теж дуже цікавий момент. Тепер стосовно того, чим ви займалися, так, управління з питань туризму, промоції КМДА. Після того, як зробили, як це називають, Монако на Лівобережці, все, що там відбувається навколо Міжнародного виставкового центру, де проходить Євробачення, народ почав казати, як для іноземців, так зробили, а ми тут скільки живемо, такого і не бачили. І що тепер тільки тут буде така краса, чи буде і в інших районах теж?
Буде і в інших районах. Я теж знаю цей жарт, що в кожному районі по Євробаченню, і в нас взагалі буде Київ наймоднішим та сучасним містом в Європі. Але хочу зазначити, що дуже багато справді крутих проєктів, в тому числі і туристичних, розглядається містом, один з яких це Подол Renovation, і ми з вами, я думаю, вже за рік, а можливо, там не більш двох, отримаємо справді пішохідну зону. У нас Поділ, частина Сагайдачного буде пішохідним, і ми будемо мати з вами чудовий маршрут пішохідний з Андріївського узвозу до Подолу. І там буде, ну, справді чудовий майданчик для туристичних розваг та туристичного дозвілля.
Я перепрошую, режисер мені повідомляє, що вже є знову з нами на зв'язку івент-керівник Євробачення Кирило Воронін. Пане Кириле, добрий вечір. Чи чуєте нас? Якщо можна ще раз, тому що я, наприклад, вас не чую. Не знаю, як глядачі, ну, прямий ефір, є свої нюанси. І зрозуміло, що зараз дуже багато людей на Євробаченні в Києві, можливо, проблеми з зв'язком, якщо ви знаходитесь десь в епіцентрі Євробачення. Так, я принаймні не чую, будемо робити спробу номер 3. Окей. Чути, так? Не чути, добре. Пане Антоне, всім по Євробаченню в кожен район, всім по Монако, чудові доріжки. Але от, наприклад, кажуть, що вже на Майдані в центрі Києва пошкодили квіткову композицію, створену спеціально для пісенного конкурсу, там робили селфі і так далі. Потім ще треба буде збитки рахувати, да?
Ну, я б не сказав, що це є таким, знаєте, суто збитковим. Просто ми повинні розуміти, що усі такі дійсно масові заходи, вони
А можемо побачити ще також паралельно на відео ці масові заходи?
за собою так чи інакше тягнуть, ну, не пошкодження, а якісь там зрушення в інфраструктурному плані. Люди фотографуються, да, хтось зайшов на клумбу, хтось її витоптав, хтось там вночі захотів на ці букви там якось, не знаю, розміститися більш виразно. Мені здається, все це місто приведе до ладу і справді це буде виглядати так, як раніше. Хотілося б, а вже ж, більш культури від не тільки киян, але й гостей міста, але мені здається, що, ну, це вже інше питання, питання часу. А те, що масові заходи, вони несуть за собою не значні, але деякі там інфраструктурні можливості, це так, тому що трафік великий, понад, я не знаю, понад 100 тисяч людей за день тільки на Хрещатику, це дуже багато, правда.
Ви почали вже говорити про ті місця у Києві, які вже теж облагородили до Євробачення. Що ще зробили і що ще далі буде? Ну, після Євробачення, сподіваємося, що не перестанете якось робити Київ красивішим.
Ні. Дивіться, я хочу зазначити, всі ці зрушення, які є по місцях, ну, мабуть, Лівобережна, так, частково вона стала епіцентром, тому її зробили найшвидше. Але ми ж не можемо забувати про той же Поштову площу. Ви бачили, яка вона була ще 2 тижні тому, така там комсомольська стройка, а зараз дуже новітня районна Поштова площа. Також ми можемо казати про те, що в центрі міста і на інших частинах теж змінюється все. В кожній частині практично йдуть роботи, але вони не є під Євробачення, вони є регулярними, тобто туристичний сезон в Києві тільки починається. І травень місяць – це гарний початок. Тому і ми Євробачення розглядаємо виключно як подію, яка стартує туристичний сезон в місті. І для нас це в першу чергу промоція, щоб потім всі ті туристи, які від'їдуть до своїх домівок, розповіли своїм друзям, і вже їх друзі приїхали влітку до нас в Київ.
Угу. Ви зробили, ще раніше почали робити туристичні інформаційні центри у Києві. Я знаю, там на вокзалі, по місту, скільки їх всього, скільки вони обійшлися, і яку вони допомогу реально надають туристам.
Відповідаю. Всі туристичні інформаційні центри, вони зроблені разом з приватними компаніями. Якщо ми говоримо про туристичні інформаційні центри, які існують у Києві з 2011 року, цього року, то їх 18. Це такі малі архітектурні форми, які розташовані по місту, і вони надають інформацію. Минулому році ми встановили два комунальних турцентри. Перший разом з дирекцією аеропорта Києва Жуляни зробили сучасний турцентр в аеропорту Жуляни, де можна отримати всю необхідну інформацію. Наші працівники на англійській мові можуть вам надати інформацію. Другий в аеропорту Бориспіль. В кожному з цих аеропортів ми не платимо за оренду. Нам аеропорти дають її по дуже зменшеній ціні, і місто платить виключно за роботу своїх працівників і за ті промоматеріали, які безкоштовно, до речі, роздаються кожному, хто завітає до цього центру. Тобто мапа міста, уся необхідна інформація про туристичні атракції надається безкоштовно на декількох мовах.
А як люди можуть дізнатися, де знайти цей туристичний центр?
А коли ви виходите з безпосередньо зони приліту, ви потрапляєте на цей центр. Якщо ми говоримо про аеропорт Київ, то він розташований зразу по потіку з лівої сторони.
А по місту якось вони так кидаються?
По місту вони всі географічно розташовані по тих центральних містах або містах туристичної активності. І в нас також є на сайті visitkyiv.travel, до речі, офіційний портал міста, на якому вся інформація по туристичних інформаційних центрах також представлена.
Як ви от ще підготувалися, щоб людям легше, ті, які приїдуть, іноземці, їм легше було сприймати, знайти інформацію, тому що в нас же ще ж написано якось так.
А вся туристична навігація почала змінюватись. Я не скажу, що ми встигли на 100%, але відсотків 50 по центру ми змінили. Я, користуючись можливістю, якось вам надішлю то, як воно було. Пілони, є такі в нас вказівники, як воно сталося зараз. Ми пішли по прикладу Лондону, зробили справді сучасну туристичну навігацію. Вона допрацьовується, і мені здається, вже до кінця травня ми будемо мати всю нову туристичну навігацію. Але зараз вже в центрі міста можна побачити пілони, це такі вказівники великі, як сітілайти, на яких розташована мапа на двох мовах, вказівники І схематично зображені всі пам'ятки та об'єкти, і скільки до них йти по часу. Також ми запустили гарячу телефонну лінію 1551 на базі, да, контакт-центру міста Києва.
Для туристів?
Ми запросили волонтерів. До речі, це безкоштовно, грошей з бюджету ми на це не витрачали. І в нас зараз ви можете зателефонувати.
Ну, волонтери працюють безкоштовно, а ви їх готували за які гроші?
Да. А ми не платили за це, а їх готували безпосередньо, якщо ми говоримо на англійському мові, British Council. Вони там виграли якісь гранти, вони їх готували за свої ресурси. Ми просто надали їм можливість працювати, місце та зручні прилади і наповнили їх інформацію. Вони заходять на туристичний портал і всю необхідну інформацію кожному туристу надають, що, де подивитися, як достатися до цього місця, скільки коштує квиточок, коли працює і таке інше.
От гаряча лінія 1551, а звідки турист про неї дізнається і там йому будуть відповідати англійською?
Розумію. А ми створили спеціальний буклет Eurovision Stars in Kyiv, понад 20 тисяч, які ми роздаємо в тих туристичних інформаційних центрах. Там розташована вся інформація, schedule, тобто перелік тих подій, які відбуваються в місті, цей перелік конкурсів безпосередньо, робота офіційних зон, Євровілидж, Євроклаб та 5 зон гостинності, які місто зробив, наших фестивалів і, а вже ж, туристичної, гарячої туристичної лінії 1551.
Ви сказали про аеропорт, а в мене от є цікава інформація, цікаво, як ви це прокоментуєте. Національна суспільна телерадіокомпанія України уклала угоди з товариством Tickets.ua про послуги з організації авіаперевезень для пісенного конкурсу на 20 мільйонів гривень. Народ просто в шоці, пише в соцмережах, а чому без конкуренції, а чи був тендер, а не можна було менше грошей?
Не можу прокоментувати, на жаль.
20 мільйонів гривень.
Ну, дивіться, я вам скажу, що приїхало не менше, не більше, а понад 700 офіційних учасників та делегацій та безпосередньо співаків.
Я перепрошую, ми повернемося з вами зараз до цього питання. У нас спроба номер 3 з паном Кирилом Вороніном, івент-керівником Євробачення. Пане Кириле, чуєте нас цього разу?
Да, так, колеги, доброго дня.
Принаймні ми вас чуємо і вже приємно. Ми тут говоримо з паном Антоном Тараненко, начальником управління з питань туризму і промоції КМДА. І от, зокрема, почали говорити про те, хто розподіляв гроші і чому саме були обрані ті чи інші співаки. Наприклад, чому відкривав Монатік, чому саме такі гонорари. Можете нам підказати?
Ну, насправді, колеги, тут все дуже просто. Щодо артистів, які відкривають, закривають, беруть участь у офіційній шоу-частині, це зона відповідальності шоу-департаменту, тому я, на жаль, не можу це прокоментувати. Я точно знаю, що все це робиться з погодженням ІБУ, От, тобто там все працює так, як і має працювати.
Зрозуміло. А ви як івент, пане Кирило, а ви як івент-керівник Євробачення, ви займаєтеся розподілом грошей на івенти? Чи ви просто от займаєтесь організацією цих івентів? Що от у вашій посаді полягає? Ваші функції?
Насправді моя функція була і є це провести цей івент. Так ми розробляли бюджет, його затверджувало керівництво, після чого були підготовлені технічні завдання, тобто всі тендери, всі проекти, які були у моїй зоні відповідальності, на все було проведено попередню процедуру відбору через Прозоро. Потім вже тендерний комітет приймав рішення щодо тієї чи іншої компанії згідно кваліфікаційних вимог, ціни, але загалом по моїм тендерам загалом користувалися от єдиним критерієм ціна. От.
Наскільки я розумію, до ваших функцій входить організація, от церемонія відкриття, Євроклуб, фан-зони, волонтери, делегації, івенти, цим займаєтесь, так?
Так, Eurovision Village ви ще забули.
Так, а скажіть, будь ласка, от що зараз із...
Eurovision Village за всю історію конкурсу, а ви його забули.
Так, <laughs> звичайно, само собою, так. Скажіть, будь ласка, тоді, які, от, на вашу думку, зараз от залишається сьогодні четвер, буде другий півфінал, які ще будуть, крім півфіналу і фіналу в суботу, ще цікаві івенти теж, куди люди можуть прийти, що подивитися, в фан-зоні, що організовуєте?
Ні, насправді я вам скажу чесно, що всі ті люди, які з будь-яких причин не зможуть сьогодні прийти на півфінал, я тільки що був по репетиції, це грандіозне шоу, і буде можливість його подивитися на вулиці Хрещатик, на Eurovision Village. Там достатньо великі екрани, там багато місця для всіх бажаючих долучитися до конкурсу. Щодо Євроклубу, туди мають доступ або акредитовані фанати, преса та ті люди, які придбали Access Pass. Там теж досить багато вечірок проходить. От. І, ну і фінал, звичайно ж, фінал. Це буде неймовірна подія, я вважаю.
Добре, а скажіть, наскільки безпечно от саме от в фан-зоні, от ви перебуваєте там на місці події, до вас зверталися з якимись проблемами, наскільки добре організована охорона?
Ну, насправді, єдині проблеми, з якими ми стикалися на протязі вже майже дні, трошки менше. Єдині проблеми це були, коли люди просто трошки більше пили, ніж треба. Але це дуже мирно, все дуже толерантно, комфортно для всіх. Всім допомагаємо, всіх розуміємо, відкриті для світу та для всіх.
Скажіть, наскільки справляються волонтери, вони ж проходили певні тренінги?
Угу. Волонтери досить добре відпрацьовують свої зони відповідальності, їх дуже багато. І, в принципі, можу сказати, що волонтери великі, великі герої цього заходу. Без них би, я вважаю, цей захід не відбувся би, тому що дуже багато роботи на їх плечах. Це робота з делегаціями, це робота у security департменті, у медицинському управлінні. Тобто там реально людей дуже-дуже дуже багато, великий шмат роботи, які вони виконують.
Добре, ще останнє запитання, тому що не дуже добре вас чуємо. От сувеніри мають право продавати ті, хто має ліцензію, квитки має продавати лише концерт UA. Це все так і відбувається. А якщо хтось порушує, то що тоді відбувається? Їх забирають цей товар, штрафують і взагалі чи стежать за цим?
Звичайно, стежить. Я знаю точно, що місто Київ дуже правильно та дуже чесно відноситься до подібних речей і дуже тісно співпрацюємо і з управлінням туризму, і з профільними заступниками. Відпрацьовуємо усі ці історії, коли з'являються у продажу якісь нелегальні сувеніри, щось на кшталт цього, дуже швидко реагують, місто дуже швидко реагує в рамках чинного законодавства.
А може ви знаєте, наскільки розкуплені квитки?
О, чесно кажучи, не знаю. Цифри змінюються щодня, і чим ближче до фіналу, тим менше квитків.
Ясно. Спасибі, дякуємо. Чекаємо на вас після Євробачення на наступному тижні, щоб уже в цій студії наживо більш предметно поговорити, вже підсумувати, як пройшов конкурс. А це був івент-керівник Євробачення Кирило Воронін з нами на телефонному зв'язку. Ми продовжимо далі розмову з Антоном Тараненком, начальником управління з питань туризму та промоції Київської міської державної адміністрації. Ми з вами, в принципі, про туризм поговорили, про те, що ви продовжуєте далі розвивати, і що після Євробачення робота не закінчиться і буде своє Монако не лише на Лівобережці, а в інших районах теж. Щодо промоції, що робиться, щоб в світі знали про Україну? От сьогодні вже там є радісна звістка стосовно безвізу. Там за 20 днів уже десь з 11 червня орієнтовно вже можна буде, ну якщо дасть Бог все складеться, їхати в Європу без віз. Будуть більше знати про Україну. Що будуть знати, як ви будете пропагувати? Тому що знають про війну, знають про Майдан. Що ще?
Ну, знають про талановитих українців, знають про не тільки Клички, але брати Клички, а вже ж зробили дуже багатий внесок у промоцію країни.
Клички, звичайно, да.
Знають про Affordable Destination зараз для всієї України туризм, мабуть, це рятівне коло для всієї економіки. Тому ми хочемо сказати, що коли Євробачення вже було 100% за Україною, і місто Київ почав робити промоцію з перших днів, ще не знаючи, чи буде саме Київ приймати Євробачення. Туристичні виставки більш ніж у 7 країнах, це більш ніж 20 мільйонів відвідувачів. Туристичні стенди міста Києва повністю позиціонували себе як host city, як приймаюче місто, як місто, яке може надати дуже багато різноманітного дозвілля. Зараз Київ ми позиціонуємо як місто, в яке треба приїжджати на вікенд. Тобто 2-3 дні в Києві – це той пакет, який ми пропонуємо для іноземних туристів або для внутрішніх туристів. У нас є приріст понад 20%, якщо ми порівнюємо останні 3 роки. Можемо казати про те, що співпраця з бортовими журналами провідних авіакомпаній, відеоролики, а вже ж SMM або інтернет-маркетинг – це дуже важлива історія зараз для Києва. Створили саме зараз туристичний новий мобільний додаток з безкоштовними екскурсіями. Все це є промоцією міста.
А що це за мобільний додаток?
Мобільний додаток, який буде включати в собі 9 екскурсій, вони будуть на англійській і на українській мові. Аудіо повністю буде безкоштовний, буде працювати офлайн. Ви його завантажуєте, можете навіть зараз це зробити. Київ City Guide, він має назву, є і в App Store, є і в Google Play, і ви можете собі в...
Тобто це як за кордоном, або в музеї, або десь якісь пам'ятні місця, підходиш там, вводиш або якийсь там код, так і...
Так. Ви нічого не вводите, ви просто по обраному маршруту йдете пішки, геолокація вашого смартфона дає вам мітки, і ви коли, наприклад, потрапляєте на Софійську площу біля Софійського храму, то ви автоматично слухаєте інформацію на тій мові, яку ви собі завантажили. Потім ви йдете трішечки направо, наприклад, по Володимирській вулиці до Михайлівського собору, ви слухаєте про Михайлівський собор. Тобто це сучасна інтерактивна мобільний додаток. І завтра ми будемо, до речі, його презентувати о 13:30 у Музеї історії Києва, тому приходьте, будь ласка, будете першими. Дуже багато щодо промоції. Насправді Євробачення для нас це початок. Для Євробачення це не є подія, івент виключно для Києва. Для Києва це промоція на більш ніж 240 мільйонів. Нас подивилося понад 70 країн. Про Київ дізналися люди. Після кожного виступу артиста під куполом арени є такі прев'ю або перебивки, як їх називають, які показують або як ці артисти проводили час у Києві, або наш мальовничий Київ. І коли була червона доріжка, я теж бачив трансляцію. Це ж було неймовірно. Такі види з Києва і Погода нам сприяла. Тобто все це є промоцією міста. І а вже ж після цього, як завжди, є дуже сильний інтерес. І враховуючи те, що в нас дуже дешево, і от Кирил...
Ну, коли міняти євро, то звичайно, да. 100 євро поміняти, ого, скільки гривень.
Да, і Кирил... Ви знаєте, у 2012 році до кризи і до всіх цих подій в Україні за 1 євро можна було придбати одну пляшку пива українського локального.
На сувеніри вистачить.
Зараз за 1 євро можна придбати дві пляшки українського локального пива. Тобто зараз всі повинні розуміти, і мене дуже тішить, що київська міська влада на усіх рівнях розуміє, що туризм є дуже потужною такою силою, яка врятує економіку. І тому саме зараз Київ витрачає гроші на свою промоцію, витрачає гроші на те, щоб стати справді туристичним центром. У нас кожного року з'являється більше туристичних локацій. Ми пропонуємо не тільки стандартні пам'ятки ЮНЕСКО або там тури по Софійській або Києво-Печерській лаврі.
Ну, це вже роками, десятиліттями.
Так, ми пропонуємо нові історії. До речі, екскурсія по муралах є одною з найвідвідуваніших. В минулому році хлопці зробили екскурсію на каяках по Дніпру. Це є теж зараз у літній період одне з найцікавіших і найвідвідуваніших екскурсій.
Де про це можна дізнатись?
Туристичний портал visitkyiv.travel.
Угу.
Вся інформація саме є там. Ми його наповнюємо постійно, до речі, на 5 мовах. Тобто можна дізнатися про всю інформацію, що саме робиться в місті Києві, які нові зрушення. Все це також у нас є сторінка в Фейсбуці «Візит Київ».
Скажіть, а як наповнюється бюджет Києва от за допомогою туризму? Хоча б в відсотковому розумінні.
Відсоткова. От дивіться, до кризи туристичний збір – це той 1% від офіційних закладів розміщення, які є в місті Київ, тобто готелі, хостели і інші, тільки офіційні, яких, до речі, лише 40% на всьому ринку, був десь 8-9 мільйонів гривень. У 2016 році до бюджету міста Києва туристичного збору надійшло 19 мільйонів гривень. У 2015 році 11,5. Тобто різниця за рік. При цьому, якщо ми порівнюємо 12 і 15, мабуть, там хтось скаже курсова різниця, то в 15-му, 16-му курсова різниця була навпаки більша в сторону 15-го року. В нас збільшення йде на понад, я не знаю, 40%, 30%.
А як ви думаєте, скільки отримаєте від Євробачення?
Я не думаю, я приблизно знаю, що якщо в нас ми рахуємо тільки з іноземних туристів, що їх 20 тисяч, а ви спитали про квитки, зараз продано більше 50 тисяч квитків, і десь 30% з них це є іноземці, тобто це Загалом, якщо не помиляюсь, 70, але от зараз воно...
А скільки загалом квитків? Тобто 20 тисяч ще не продано.
Ну, я не буду точно говорити, я не знаю, скільки продано, я знаю обсяг, і я знаю, що десь на тиждень тому, десь на 4-5 днів тому безпосередньо концерт ЮІ звітував, що там 55 тисяч квитків, там щось таке продано. Але я знаю, що зараз вони ж там понизили дещо ціну, і дуже багато українців зможуть потрапити на півфінали, і це не є проблема. І якщо ми говоримо про 20 тисяч іноземних туристів, навіть при мінімальній витраті 100-150 євро на добу, хоча це дуже мінімальна витрата, в нас готель коштує таких грошей, ми десь заробимо 20 мільйонів євро, тобто десь приблизно множимо на 3, це 600 мільйонів гривень, при вкладених 200, я думаю, це непоганий результат. А вже ж не всі гроші
Ну, от в Швеції казали Стокгольм, що вони скільки вклали, стільки й отримали.
ми отримаємо.
А це, до речі, дуже рідкісний випадок.
Ну, Київ отримує точно такі гроші, це безумовно, але треба розуміти, що ми ж отримаємо ще дуже багато, я не знаю, плюсів, які не обмірюються мільярдами. Це та промоція, та реклама, за яку ми не платили гроші.
Дай Боже, щоб вона була позитивна.
100% нам треба її витримати, і дай Боже, щоб в нас не трапилось в країні більш ніяких проблем, і ми змогли це реалізувати і далі розвивати, як це було після Євро 2012. У нас був дуже високий підйом, але потім,
Спасибі. Дякую, спасибі. Будемо сподіватися, що потім у нас буде теж все добре.
дякую вам, буде все добре.
І про нас, про нашу країну будуть говорити з позитивом. Антон Тараненко, начальник управління з питань туризму та промоції КМДА, був гостем цієї частини нашої розмови. За кілька хвилин дивіться новини на каналі ATR. Я з вами зустрінуся за 25 хвилин. Будемо говорити з Андрієм Орловим, Орлушею, відомим поетом сатиричним російським. Це все буде 19:20. Не прощаюсь. Дякую, що з нами.